Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAmediaHub – платформа для новин з усієї України. Українці готуються до поминальних днів. Посмертний донор із Хмельниччини дав шанс на життя двом дітям і дорослому. Благодійна справа, яка допомагає іншим. І у Мукачеві пройшов чемпіонат України з бочча. Про це і не тільки. Далі не перемикайте. Вночі ворог здійснив масштабну атаку шахедами по Одесі. У місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби. Здійнялися пожежі. Над ліквідацією наслідків російських атак працюють усі відповідні служби. За попередньою інформацією, постраждало троє людей. Їм надано всю необхідну допомогу. Армія Російської Федерації вже сьогодні атакувала і Запоріжжя. В результаті виникла пожежа. Є загиблі та поранені, частково зруйновані декілька дев'ятиповерхівок та навчальний заклад. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров.
40 двома кабами було атаковано безпосередньо місто Запоріжжя. Один каб влучив по інфраструктурному об'єкту, другий по густонаселеному району і житловому будинку безпосередньо. Наразі нам відомо про 13 постраждалих, з них дві людини, і наразі є дані про одну загиблу людину. Із 13 постраждалих дві людини знаходяться в складному стані, і наразі наші лікарі надають допомогу. Та задача, яка поставлена, то всі комунальні служби вже працюють на місці. Рятувальна операція закінчиться через декілька годин. Після того почнемо проводити зачистку безпосередньо всіх наслідків тих руйнувань, які є. І після того оцінку всіх наслідків.
Російські війська продовжують атакувати прикордоння. Вночі ворог завдав авіаудару по Білопільській та Ворожбянській громадах у Сумах. Внаслідок влучань травмовано людину та пошкоджено 9 приватних домогосподарств. Під час розвідки в Білопільській громаді рятувальники раптом почули скавчання. Серед уламків перебував наляканий песик. Рятувальники обережно витягли тварину із-під завалів та передали її господарці.
А ну, Рома, ти її знаєш як? Давай. Ти її візьми так, по перчатках, морду прижми. Прижми морду, а я і карабін.
Кілька разів на рік віряни згадують своїх покійних родичів. Ці дні називаються поминальними або батьківськими суботами і прив'язані до великих церковних свят. Як українці готуються до поминальних днів, в матеріалі наших колег із луцького телеканалу «Аверс».
Поминальні дні після Великодня вже розпочались. На цвинтарі у селі Струмівка багатолюдно. Хтось ще прибирає могили рідних, хтось приніс пасочку та інші гостинці.
Приходжу завжди пом'янути, тут вже мій і чоловік помер, ми всі, ну, типу, і батьки тут його похоронені, і всі. Щороку ходимо, прибираємо, дуже хороший священник. Він зараз ходить по могилках всіх. Була загальна панахіда, а зараз буде тільки, ну, вже по гробах буде ходити кожному окремо. Поминати постійно треба поминати, слухайте, тому що для мертвих це тільки є молитва, яка потрібна, слухайте, бо ми більше нічим не можемо допомогти, тільки молитвою молитися.
На могили рідних із великоднім кошиком прийшла і пані Оксана. На цвинтарі навідує померлих родичів щороку.
Тут в мене багато родичів поховані, мої бабусі, дідусі, і прадідусі, і тітки, і дядьки. Батьки в мене похоронені на іншому кладовищі, там в поминальні дні будуть, ну, до кінця тижня, так. Дуже гарна традиція поминати рідних, близьких. Ну і церква поряд, і якось так все, ну, знаєте, і Великоднє свято, і ну, просто <laughs> дуже багато емоцій. Брала пасочку і крашенки так залишили у церкві. І ми пам'ятаємо завжди про них, але це така гарна християнська традиція, що от саме у Великодні свята, поминальні є дні, страсні дні, поминальні, і, ну, відповідно, люди намагаються всі залишити свої справи і прийти до церкви і на кладовище.
Загиблого у ДТП сина прийшов вшанувати пан Микола з родиною.
Він трагічно загинув у Польщі в 2022 жовтні місяці. Розбився на своїй машині. От. І тут ми його похоронили. Сьогодні день пам'яті, день його. Прийшли ми сюди свати, мама. Ну, провідати його, побажати йому землю пухом і вічна пам'ять. Принесли ми пасочку, яйця традиційні, як вже на Пасху, от, квіти. От. Уважили, як кажуть, його чим могли. І будемо сьогодні висвячувати цей пам'ятник. Це останній дар від нас, від сім'ї, який ми зробили.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Струмівка, телеканал Аверс.
Перетворила хобі на благодійну справу, яка допомагає іншим. Уже третій рік поспіль тернополянка шиє адаптивний одяг для поранених захисників і захисниць. У її волонтерському арсеналі є все необхідне – від зручної білизни до теплих светрів. Як усе починалося та чим особливий такий одяг, дивіться далі в сюжеті телеканалу ТВ4.
Це ми називаємо їх так кіберчобітки. Це такі чобітки, які одягаються на поранену кінцівку, наприклад, на апарати Ілізарова. Тут мають замочки, зав'язки. Вони можуть мати різну форму. Всередині вони утеплені.
Такий адаптивний одяг шиє тернополянка Олеся Школьна, аби допомогти у буденному житті тим, хто зазнав поранення.
І от в холодну пору року дуже багато треба було таких чобітків, тому що хлопці хочуть виходити.
Жінка розповідає, роботу зі швейною машинкою любила здавна, але сідала за неї здебільшого для власного задоволення. У 2022 році натрапила в соціальних мережах на ініціативу «Швейна рота», яка виготовляла одяг для поранених військових. Тоді усвідомила, хобі може стати справою, яка приносить користь.
Першим адаптивним одягом, який я пошила, це були жіночі адаптивні трусики, тому що поранені захисниці також є. І я так шила з тих тканин, які були в мене вдома, з тих тканин, з тої фурнітури, яка в мене була вдома.
Спершу свої вироби Олеся надсилала захисникам і захисницям у різні куточки України. Зараз, за її словами, близько 80% адаптивного одягу ручної роботи залишається для поранених військових, які проходять лікування у медзакладах Тернопільщини. У її волонтерському асортименті широкий вибір речей.
Це адаптивна білизна і чоловіча, і жіноча, адаптивні штани, адаптивні шорти, адаптивні кофти, адаптивні футболки. Перешивала зимові куртки в адаптивні, тому що є хлопці, які хочуть виходити на вулицю, але в них немає такої можливості, тому що просто зима, холод, мороз, тому були такі запити.
Окрім адаптивного одягу, захисники та захисниці отримують від волонтерки і інші корисні речі – ортопедичні подушки у формі кісток, а ще торбинки у вигляді зайців, які діти наповнюють солодощами як символічний подарунок для військових. На виготовлення кожного виробу потрібно чимало часу, особливо на підготовку матеріалів. Тому цього разу у домі ветерана Олеся Школьна організувала зустріч із небайдужими, які допомогли їй у цьому.
Тут дівчата нарізають липучки, підготовлюють, нарізають планки, проклеюють їх, укріплюють. І це те, без чого адаптивний одяг не може бути. Це такі, можна сказати, основні процеси.
Волонтерка розповідає, з матеріалами для виготовлення виробів активно допомагають небайдужі люди. Вони приносять одяг для перешиття, тканини, фурнітуру та підтримують донатами. Лише від початку 2024 року жінці вдалося створити понад 1000 адаптивних речей для поранених військових. Деякі з її виробів побували навіть за кордоном. Зокрема, їх уже носять у Стокгольмі.
А далі в нашому випуску ще більше про добрі справи. Шанс на життя маленькому Євгену. У суботу вночі напередодні Великодня в міській лікарні Кам'янця-Подільського здійснили забір серця та інших органів для трансплантації. Ціна цієї операції – життя шестирічного Євгена із Житомира, якому вкрай необхідна була пересадка серця.
Добрий день, друзі. Ми в Інституті серця. Ми маємо дуже важкого хворого. Шестирічний Євген з Житомира має дилатаційну кардіоміопатію. Своє серце майже не скорочується. Ці апарати не можуть працювати довгий час. Тому я сьогодні звертаюся до всіх дотичних і до тих, хто має відношення до донорства і трансплантації серця. Вся надія на вас. Допоможіть нам зберегти життя нашого хлопчика. Допоможіть зберегти життя нашого Євгена.
Чайковська Софія Михайлівна, лікар-кардіохірург-трансплантолог Інституту серця. Сьогодні ми маємо дуже емоційну ситуацію, оскільки плануємо трансплантувати серце шестирічному хлопчику Євгену, який знаходиться в нас в відділенні реанімації уже більше тижня на механічній підтримці кровообігу. І кожен день для хлопчика може стати останнім, тому для нас це дуже емоційно і важливо. Ми вдячні родині донору, вдячні працівникам лікарні, які напередодні свята були всі на роботі і зробили це вилучення можливим.
Шановні кам'янчани, працівники Кам'янець-Подільської міської лікарні спільно з першим Львівським медичним об'єднанням та Київським інститутом серця проводять дуже важливу справу. Сьогодні ми надаємо шанс на життя мешканцям нашої країни, особливо дитині, яка очікує допомоги. Хочу висловити велику подяку родичам і шану донору. Хочу подякувати колективу нашої лікарні і мешканцям нашої громади за довіру до нашого закладу. Ми працюємо і рухаємося тільки вперед.
Понад 60 учасників з 12 областей. У Мукачеві завершився чемпіонат України з бочча. Закарпаття вперше приймало всеукраїнські змагання із боччі. Протягом тижня на базі Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи змагалися 64 спортсмени з порушенням опорно-рухового апарату та зору. Серед учасників чемпіонату юніори та дорослі. Збірна команда Закарпаття виборола на всеукраїнських змаганнях 4 нагороди. Детальніше у відеоматеріалі.
Понад 60 учасників з 12 областей України. В Мукачеві завершився чемпіонат України з бочча. Закарпаття вперше приймало всеукраїнські змагання з цього виду спорту. Протягом тижня на базі Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи змагалися 64 спортсмени з порушеннями опорно-рухового апарату та зору. Серед учасників чемпіонату юніори та дорослі.
Це паралімпійський вид спорту, в якому приймає участь спортсмени з 13 Регіонів, включно місто Київ. Спортсменів біля 125. Це у нас спортсмени йдуть із супроводжуючим, тому що вони враховуються. Це найбільш такі важкі ураження в кого, в людей на візках, в людей з дитячим церебральним паралічем. Ну і це один із таких основних етапів відбору цих людей в склад паралімпійської збірної.
Збірна команда Закарпаття виборола на всеукраїнських змаганнях 4 нагороди. Серед переможців чемпіонату мукачівець Микола Хланта. Юнак здобув золото серед юніорів. Бочею хлопець займається вже 4 роки. Каже, на власному прикладі показує, як наполеглива праця дає змогу досягти високих спортивних результатів.
Люди на візках, люди слабозрячі можуть досягати великих успіхів на міжнародній арені. І я задумався, що я теж можу ходити, займатися, спілкуватися, розвиватися у цьому виді спорту. І планую їхати на чемпіонат Європи, а також світу.
Срібло серед дорослих виборола спортсменка з Мукачева Кароліна Строїн. Дівчина займається бочею 6 років. З цим видом спорту її познайомила подруга. Каже, чемпіонату передує інтенсивна підготовка, щоденні тренування по 3 години.
Більше 6 років я займаюся цим видом спорту. Я почала ним займатися, тому що почула про нього від подруги, яка живе в Києві, але вона приїхала в Мукачево і розповіла мені про те, що є такий вид спорту. Вперше мене відвела на тренування. Ну, постійні тренування, інтенсивно, 3 години в день. Перед чемпіонатом завжди така підготовка.
Володимир Кобин тренує команду спортсменів із Закарпаття. Зараз у команді 7 людей. Це спортсмени з важкими порушеннями опорно-рухового апарату, а також зору. До змагань, розповідає, завжди готується наполегливо та інтенсивно.
Це олімпійський вид спорту. Він ще у давньому Римі започаткувалася ця гра. Ну і у Закарпатті ми почали його культивувати, цей вид спорту 15 років тому назад. І ще Україна, ну, нічого такого не знала. Ми просто його проводили так, як рекреаційний вид спорту. Ми, ну, не, серйозно так ми почали тренуватися 2 роки тому.
Бочча внесена до переліку Паралімпійських ігор для людей з інвалідністю. Тож чемпіонат України є відбірковим етапом для спортсменів, які представлятимуть державу на європейських та світових змаганнях, а також Паралімпійських іграх.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHub журналістів чи медіа з різних міст і містечок України. Зв'язуйтеся із нами у соцмережах чи за номером, який на екрані. І будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і побачимось.